Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. Альваро Арбелоа вигнав з Реалу зірку команди. Клуб А П Л хоче підписати основного захисника Ліверпуля. Арсенал розглядає можливість підписання Хуліана Альвареса. Англійський захисник Реала Трент Александр Арнольд може залишити клуб. Про це повідомляє Індікайла Ньюс. За даними джерела, головний тренер вершкових Альваро Арбелоа попросив двадцятисемирічного футболіста покинути команду. Трент перейшов у Реал з Ліверпуля сім місяців тому. У цьому сезоні Трент Александр Арнольд провів одинадцять матчів за клуб у всіх турнірах, в яких зміг відзначитися лише однією результативною передачею. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. За інформацією британських ЗМІ, Тоттенхем звернувся до Ліверпуля з пропозицією про підписання правого захисника Ендрю Робертсона. Контракт гравця діє до літа двадцять шостого року, а укласти нову угоду сторонам поки що не вдалося. Сам Робертсон відкритий до переходу в лондонський клуб, щоб отримати більше ігрової практики. Ліверпуль готовий розглядати трансфер, якщо сам гравець висловить таке бажання. тридцятиоднорічний Робертсон був ключовим виконавцем Ліверпуля під час завоювання титулів Прем'єр-ліги та Ліги чемпіонів. У цьому сезоні Ендрю провів двадцять один матч, забив один гол і віддав один асист. Арсенал розглядає можливість підписання одного з найкращих нападників Ла Ліги. Як повідомляє І Ес Пі Ен, керівництво канонірів зацікавлене двадцятип'ятирічним Хуліаном Альваресом з мадридського Атлетіко, незважаючи на те, що в його чинному контракті з матрасниками, який діє до кінця червня тридцятого року, прописана клаусула в розмірі п'ятсот мільйонів євро. Вважається, що Атлетіко буде готове розглянути пропозиції від ста мільйонів. Раніше з'являлася інформація про інтерес до Альвареса з боку Барселони та Парі Сен-Жермен. У цьому сезоні Хуліан Альварес забив одинадцять голів і віддав п'ять асистів у двадцяти восьми матчах за Атлетіко у всіх турнірах. Загалом на його рахунку сорок голів і чотирнадцять асистів у вісімдесяти п'яти поєдинках у складі матрасників. За інформацією британських ЗМІ, Тоттенхем не має наміру продавати свого лідера Мікі Ван де Вена, проте значна компенсація може змінити позицію клубу. Лондонці хочуть отримати за центрального захисника сто мільйонів фунтів, що з великим запасом зробить гравця найдорожчим захисником в історії. Наразі цей статус належить Гаррі Магуайру, якого Манчестер Юнайтед придбав за вісімдесят мільйонів фунтів. Серед головних претендентів на Ван де Вена називають Ліверпуль, але червоні не готові витрачати сто мільйонів після того, як минулого літа клуб був найактивнішим на трансферному ринку. двадцятичотирирічний Ван де Вен у цьому сезоні забив шість голів у двадцяти дев'яти матчах.